Німеччина негайно ініціює аналіз усіх наявних не лише у союзників, а й у світі систем батарей «Patriot» та інших систем ППО для України.
Загалом Україні потрібно щонайменше 7 ЗРК «Patriot». Наразі Україна отримала від союзників надто мало систем ППО «Patriot» у той час, як вони самі мають на озброєнні сотню таких комплексів. Тому українські дипломати обіцяють на кожній зустрічі, які відбудуться найближчим часом у Брюсселі, порушувати це питання перед партнерами.
Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу ЗСУ з 14 по 17 роки, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Владиславе, ви вже з нами?
Друзі, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, чи достатня і яка ця кількість у партнерів і союзників систем «Patriot» і на континенті європейському, ну і в Сполучених Штатах Америки, ми так розуміємо? Чи є варіанти, щоб хоч хтось нам щось передав?
Отже, взагалі в світі, здається, зо десяток країн операторів тих самих систем протиповітряної оборони. Звісно, що найбільший оператор – це армія Сполучених Штатів Америки. На озброєнні в американській армії перебуває щонайменше 60 батарей комплексу ППО «Patriot». Це сумарно майже 500 пускових установок цих дуже потужних систем протиповітряної оборони. Чи варто нам сподіватися на те, що бодай кілька одиниць, ну, як заявляє наш пан Кулеба, нам потрібно щонайменше 7 таких батарей для того, щоб значно посилити наш потенціал саме в сенсі захисту повітряного простору на території України? Моя відповідь не дуже втішна. Навряд чи уряд Сполучених Штатів Америки наважиться передати нам, ну, бодай кілька одиниць батарей системи протиповітряної оборони «Patriot». Чому? Бо їм самим критично цих батарей бракує, бо 60 батарей – це надто замало для того, щоб закривати усі важливі об'єкти американської армії. Ми ж знаємо, що американська армія розкидана по різних континентах, по різних країнах військові бази мають місце бути. А отже, сподіватися на те, що американський уряд в перспективі зможе передати такі батареї, мабуть, що не варто. Можливо, інші країни світу, зокрема Японія чи Південна Корея зможе такий кейс реалізувати, але поки що я маю дуже-дуже стриманий оптимізм. Світ дедалі більше починає мілітаризовуватись, а відповідно всі країни світу в першу чергу опікуються власними національними та оборонними інтересами. В цьому контексті розраховувати на добру волю наших партнерів, ну, можливо, що варто, бо надія має бути завжди, але чи справдиться ця надія шляхом передачі додаткових систем протиповітряної оборони? І насправді тут неважливо, чи то Петріоти, чи то сам ті, чи то інші, сучасні системи протиповітряної оборони досить важко. Хоча у світі є деякі застарілі і не такі потужні та ефективні системи протиповітряної оборони, ті ж самі ракетні комплекси «Хоук», які б так само нам стали б в нагоді, але ж бачимо, що розмов про передачу систем протиповітряної оборони чимало. Ви сказали, що і Німеччина, і її уряд згадав, що він є, що той уряд є очільником коаліції протиповітряної оборони, починає проводити ревізію. Але чи дасть ця ревізія реальні результати щодо поставки додаткових систем протиповітряної оборони, ми з вами про це дізнаємось згодом, але мій оптимізм дуже-дуже стриманий.
Тобто всі переконання наші, що вони не будуть користуватися цими системами у себе в країнах, якщо дадуть нам, бо на нас нападають, а відтак не нападуть і на них, це не діє на союзників.
Пане Сергію, ви зараз міркуєте з абсолютно логічних припущень та робите абсолютно логічні висновки. Бо очевидно, що чим більше ворожих ракет знищить наш оператор систем протиповітряної оборони, в тому числі за рахунок тих самих патріотів, тим менше у росіян буде спокуси відправляти свої ракети, в тому числі, до прикладу, в повітряний простір тієї ж Румунії, чи Молдови, чи тої Польщі. Бо вони будуть розуміти, що жодних шансів на те, щоб поцілити тими ракетами по територіям країн, які є або кандидатами на членство в НАТО, або безпосередньо учасниками Північно-Атлантичного альянсу, у них немає жодних щодо ефективного використання такого типу ракетного озброєння. Але ж якщо нам тих ракет буде бракувати, ба більше, якщо Україна не зможе втримати ту саму путінську навалу, навалу путінської армії, то я маю дуже погані перспективи для країн, які в тому числі входять до Північно-Атлантичного альянсу. Путін не зупиниться на Україні, він буде рушити далі, бо він марить щодо відновлення такого собі СРСР в форматі 2.0. А я нагадаю нашій аудиторії, були часи, коли Москва контролювала в тому числі і східну частину нині об'єднаної Німеччини зі столицею в Берліні. І я певен, що Путін так само марить такою історією, і він прагне відновлення впливу нинішньої Російської Федерації в форматі та за масштабами колишнього Радянського Союзу.
А може і більше, бо вони і імперці ж ще, там і Франція була підмішана колись, хоча звідти вони вийшли потім, ну там пару століть назад. Давайте повернемося до САМПТІ ще. Це ж європейський аналог Петріота. Чи є перспективи його отримати, чи його ще менше цієї системи ППО в Європі?
Франко-італійська розробка насправді дуже потужна, і навіть по деяких позиціях її тактико-технічні характеристики більш ефективні, ніж ТТХ тих самих патріотів. Ми бачимо, наскільки таку конструктивну і досить антипутінську позицію займає уряд Франції на чолі з її президентом паном Еммануелем Макроном. Ми бачимо, наскільки, здавалось би, досить правий такий правої схильності уряд в Італії, але тим не менше він займає проукраїнську позицію. І тут є на що сподіватися, ну щонайменше я тішу себе саме такою надією, що наші європейські партнери будуть набагато більш Відповідальними та свідомими того, що якщо ми не зупинимо зусиллями українського війська путінську агресію, то та агресія буде ширитися на інші європейські країни, країни європейського континенту. І тут є надія, причому не лише на САМП-Т, може йтися про інші ракетні комплекси, зокрема ті, що виготовляються в скандинавських країнах або роблять їх відповідні профільні виробники для забезпечення потреб скандинавських країн чи країн там Північної Європи. Тобто надія є. В який спосіб вона буде реалізована, важко поки що прогнозувати, але тим не менш, чи мали ми можливість сподіватися на те, що країни колективної Європи будуть спроможні організувати ту саму коаліцію артилерійських боєприпасів. Але що сталося завдяки наполегливій позиції президента Чехії пана Петра Павела, але тим не менш ця коаліція існує, і найближчим часом, я думаю, що ми відчуємо наслідки діяльності такої коаліції в рамках масштабних поставок артилерійських боєприпасів для забезпечення потреб українських гармашів. Чи станеться така історія, пов'язана з посиленням систем протиповітряної оборони нашої країни? Сподіваюся, що так воно і буде, бо насправді дуже важливо нам мати наземні ракетні комплекси протиповітряної та протиракетної оборони. Бо той ракетний та дроновий терор, який постійно влаштовує Російська Федерація, він веде до руйнування. Руйнування наших об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, до руйнування безпечного простору для буття наших співгромадян.
Пане Владиславе, на ваше бачення, виробництво цих систем і САМПТІ, і Patriot, може там багато замовлень, може це дуже складний довгий процес. Скільки от вони виробляють, чому ми не дочекаємось нових, або вони не компенсують новими ті, які нам можуть передати вони ж самі, наші партнери і союзники?
Ну, звісно, процес виробництва високотехнологічного устаткування, озброєння, техніки, він досить тривалий. Там йдеться про дні чи тижні, там може йтися про місяці, а то навіть і роки. Ну, до прикладу, процедура від ухвалення відповідного політичного рішення до постановки на бойове чергування систем ППО типу «Patriot» в Швеції, цей весь проміжок часу займав майже 6 років. Тобто процедура досить складна, але знову ж таки, зараз період складних рішень і складних часів, а отже, треба ухвалювати максимально раціональне рішення для того, щоб в найкоротші терміни максимально посилити наші можливості систем протиповітряної та протиракетної оборони. Певною мірою це зможе відсутність тих самих систем ППО наземного базування компенсувати винищувачі F-16, але знову ж таки до початку літа нам ще треба дожити, а значить пережити буремний квітень. Я думаю, що не менш буремним буде травень, а особливо на тлі заяв президента Володимира Зеленського, що наприкінці травня, на початку літа ворог має перейти в масштабний наступ. А отже, всі ми маємо бути напоготові, і в першу чергу я адресую цей меседж нашим цивільним співгромадянам. Чуємо сигнал повітряної тривоги, не варто їм нехтувати, бо кожна російська ракета, кожен ворожий дрон несе смерть та руйнування. Не варто з цим бавитись, треба відправлятися в укриття, щоб в такий спосіб убезпечити себе.
Дякуємо вам за такі реалістичні погляди, щоб ми не забували справді, що небезпека є і захищатися нам допомагають, але це більше схоже, що ми відбиваємося, не захищаємось. Дякуємо вам. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу ЗСУ з 14 по 17 роки. Доєднався до нашого ефіру, поговорили про перспективи появи нових патріотів, нових САМПТІ.